Ну, треба було там на Чорновола запаркуватися. <clears throat> Перекрито, забула. Як надовго буде перекрито, бо я не одна така.
Десь до 2 тижнів буде перекрито.
До 2 тижнів.
Ми зараз робимо роботи певні по Дощівці, якщо ви бачили на Гординського і тут на Січових Стрільців. У нас же ж є проблема та, що вода стоїть постійно на розі Чорновола Січових Стрільців, тому треба було деякі роботи зробити, а вже роблячи ці роботи і на перехресті Національної гвардії Чорновола, то вже прийняли рішення, що поточним ремонтом ми заасфальтуємо цю ділянку від Гординського до Національної гвардії.
Тобто там ці вибоїни тепер будуть уже рівнішими?
Ну, я сподіваюся, не рівнішими, а рівними.
А рівними, прекрасно.
Тому цей кусок, надіємося, що він буде зроблений.
Раз почали про дороги, отако з самого ранку, тако, знаєте, бойовим маршем. Берегова, знову ж таки, там роблять кільце, я бачила.
Кільце в роботі, я думаю, до кінця року ми зробимо мінімум в нижньому шарі, тобто рух буде.
Тако буде тако рівненько, тако кататися, да, прекрасно.
Ну, там не тільки ж дорога, там помінялись всі мережі.
Каналізації, та, я бачила.
Всі мережі, газ, і каналізація, електрика і плюс тротуар. Тобто цей кусок вулиці, він буде весь уже добре.
Інспекція. Інспекція містом продовжується, де цього разу були, що бачили, хто отримав на горіхи, чи може хтось печеньку взяв з полички.
Цього разу це був район Вовчинецька Симоненка, туди в тому районі. На жаль, в той день у нас було багато подій та в тому районі, тому вибрали той район. Вже там залишатися, це і похорон Андрія Чепеля, нашого героя, і відкриття дошки Володимира Кліда. Тому були в 10-й школі, дивилися, що яка ситуація з укриттям. Бо там це єдина школа, де лишилось ще треба віконниці доставляти, і підрядник доставляє, але дуже таки повільними темпами, на жаль. І також дивилися ті моменти, які треба було доробити, зробити. Дуже багато проблем у наших дворах з парковочними місцями. Тобто автомобілів стало більше, старі двори не розраховані на ту кількість автомобілів, тому приходиться десь додати, доробляти парковочні місця. Тому в цьому районі ми в 3 місцях зараз доробляємо парковочні місця. Крім того, там був конфлікт між мешканцем будинка Миколайчука 13 і нашим педіатричним відділенням. Там був ремонт, і одні хочуть, щоб лавочки поставили, інші не хочуть, щоб лавочки поставили. Тому була зустріч між завідуючим і тими мешканцями. Теж мав можливість поговорити, знайти якусь золоту середину для того, щоб рухалось вперед. Але хочу сказати, на початку року ми робили там інспекцію, дуже багато було зроблено. Це вулиця Симоненка, це тротуари, це біля Гранд-базару, пониження, з'їзди. Зараз також багато хто задає питання, що там роблять на перехресті, де церква Юди Тадея.
До нас звернулися люди з інвалідністю про те, що там все добре ніби, але понижень немає. Тому ми зараз робимо на цьому перехресті пониження. А загалом маємо зробити близько 160 понижень у місті Івано-Франківську. Вже 30 ми вже зробили, ну і далі продовжуємо цю роботу на пониження переходів для людей з інвалідністю. Цю роботу будемо продовжувати, цю роботу ми активно теж робимо.
У вас є заступник з доступності і радник з доступності, перепрошую, і він продовжує досліджувати ці.
Радник з Він обходить, він дуже такий скрупульозний, це Юра Гапанчук, це командир, вже екс-командир роти Національної гвардії, який, на жаль, втратив на міні ногу. І він достатньо так скрупульозно, кожен перевіряє всі роботи, обходить, де потрібно зробити. Ну, тобто дуже велику роботу.
Тобто не відчепися, не вийде.
Дуже велику роботу робить саме в такому ж плані. Ну і зараз ми ще готуємо такі листи на бізнес. Тобто ми теж обстежили центральну частину міста про доступність. Ми будемо звертатися спочатку з такими листами до бізнесу про те, що дивіться, ну, ваша аптека недоступна, ваша спочатку якимись такими методами звернення в першу чергу від учасників бойових дій.
А потім буде радикальніше.
Потім будемо думати, як хто не буде дуже виконувати. Тому питання доступності ми теж взяли з одного боку те, що місто може зробити, там пониження, там якісь нові об'єкти, щоб вони всі були відповідно з тими доступністю і всіма, а з другого боку, щоб і бізнес, і всі розуміли, що доступність не тільки це прерогатива міста, а це кожен, хто веде підприємницьку діяльність.
Це називається стосується кожного.
Так, це стосується кожного. Бо якщо тільки місто буде робити, то ми швидкими темпами не вирішимо ці проблеми. А якщо кожен щось трошки та й зробить у цьому напрямку, то місто стане набагато доступніше, чим є зараз, на жаль.
Давайте поговоримо, раз уже почали говорити про доступність і про військових, яким чином місто продовжує допомагати сім'ям військових. Ну, бо про допомогу ми минулий раз говорили, скільки вже передали. Сім'ям військових, як допомагає місто?
Ну, ми допомагаємо безкоштовне харчування для діток у школах, дитячих садках. Це дуже зараз актуально. Це більше сьогодні 4,5 тисяч дітей безкоштовно їсть. Якщо взяти всі пільгові категорії, це понад 12 тисяч безкоштовним харчуванням охоплено. Тому що ми до цього додаємо ті, хто має статус учасника АТО, ті, хто має статус УБД, ті, хто не має статус УБД, але є військовослужбовцем. Тобто, якщо взяти, то це велика сума. Ми також на день народження дітей військовослужбовців даємо допомогу. Більша допомога є тим діткам, в якого, наприклад, ну, є такі у нас достатньо багато, в кого є, наприклад, троє дітей, а чоловік пішов воювати, або має дитинку з інвалідністю, але воює, пішов добровольцем, хоч він може в будь-який момент звільнитися, але ми таким чином даємо значні суми, саме мотивацію до дня народження цим дітям, тому що ми розуміємо, що
Допомагати треба.
допомагати треба і треба, ну, якби показувати приклад, мотивувати, що людина та інших, що людина це.
Інших.
Окрема програма для людей, які, на жаль, втратили своїх рідних. Це і щомісячна допомога, одноразова допомога, і допомога зараз на пам'ятники. Ми зараз почали вже встановлювати з рідними пам'ятники на Чукалівці, на нашому кладовищі Алеї Слави. Вони однотипні. І вже більше як 10 пам'ятників ми вже поставили. І далі зараз дуже активно пішла процес виготовлення пам'ятників для того, щоб цей цвинтар виглядав як військове поховання. Ну, тобто стараємося різними шляхами. Також різноманітні в нас програми. От зараз матері і дружини наших героїв відвідали місто Кшанів. Тобто це була поїздка, дякую Кшанову за прийом. Зараз друга поїздка буде відбуватися на термальні води в Закарпатській області. Тобто поділилися, одні захотіли за кордон, інші захотіли, скажімо, поїхати на Закарпаття. Тобто ми фінансуємо цю програму. Окрім того, що ми фінансували і завдяки партнерам поїздку дітей, учасників бойових дій за кордон, то зараз ми більше акцент у цей період часу, коли є школа, коли є навчання, все-таки більше співпраця з громадськими організаціями родин загиблих учасників бойових дій. Ну і крім того, якщо взяти ще пам'яті, ми зараз дуже багато, крім анотаційних дошок, підтримуємо турнірів різноманітних. Це там в суботу відбувався турнір з боксу в пам'яті 6 воїнів, які мали відношення до боксу. В неділю був богатирські ігри в пам'ять хлопця, який займався богатирськими іграми. Тобто, ну і фактично кожен тиждень проводимо 2-3 турніри пам'яті хлопцям, які віддали це. В основному ініціатива родини і відповідних федерацій виду спорту, але ми активно це підтримуємо для того, щоб зберегти пам'ять. Окрім анотаційних дошок, окрім інших речей. Ну і також ми далі продовжуємо фінансувати житлово-комунальні послуги для тих, хто не має статусу УБД. Дуже багато зверталися, що зараз вже почали хлопці отримувати УБД. Це компенсація 25%, тому зараз з 1 січня будемо компенсувати цих 25%, хто має статус УБД і його отримав їх буквально десь, ну, на цих місяців. Тому стараємося максимально, ну, якби підтримувати різними програмами не тільки військовослужбовців, а й родини наших героїв.
Нагадаю, шановне панство, у нас іде пряма трансляція у Фейсбуці. Якщо у вас є запитання, залишайте їх під прямою трансляцією на сторінці Радіо «Західний полюс», і я буду озвучувати питання.
Пан мер буде відповідати на ці питання. Маскувальні феї продовжують плести спеціальний камуфляж для військових. На яких локаціях це відбувається, чи вистачає рук і...
Ну, рук завжди не вистачає, тому у нас є перелік, де можна долучитися. Це гарнізонний храм на Довженка, там, де колишній московський патріархат, який ми спільно з громадою успішно вигнали, і сьогодні є там Православна церква України. Це Лоцман, риббаза, вулиця Максимовича, 15, це бібліотека, вулиця Вовчинецька, 206, це село Вовчинець, провулок Гайдея, 3, це оберіг храму всіх святих землі Української православної церкви України це Івасюка, це в Хрипленні вулиця Струмкова, дачі. Ну, от ці точки сьогодні є, де можна взяти активну участь і допомогти. Тому постійно звертаються волонтери про те, що дуже важливо мати велику кількість людей, які могли би плести сітки, особливо зараз, коли
Ну, велика потреба хлопців перемасковуватися.
велика потреба і зимові, особливо зараз сітки вже пішли осінньо-зимові, тому потреба є дуже велика, тому звертаюся, хто може, то сприяйте.
Угу. Коли наступна подорож волонтерів з посилками для наших?
Наступного тижня, до кінця наступного тижня ми збираємо посилки, ще мають тиждень, тому що раз на 2 тижні, ми приблизно раз на 2 тижні збираємо таким от інтервалом, зважаючи на те, що тільки на цих вихідних завезли посилки, чергова поїздка, тому збираємо зараз посилки до кінця наступного тижня.
Ага. Ще маєте тиждень. А ви в понеділок на брифінгу говорили про послугу «Соціальне таксі». Для кого ця послуга буде доступна, кому вона може знадобитися, як?
Ну, вона є вже доступна, це доступна одиноким громадянам, які перебувають на обслуговуванні в територіальному центрі, це хворі з хронічною нирковою недостатністю, які потребують процедури гемодіалізу, це з особи з інвалідністю зору першої і другої групи, це особи, які пересуваються за допомогою інвалідних візків, милиць, палиці, особи, які у зв'язку з захворюванням не можуть самостійно пересуватися, що підтверджується висновком лікарської комісії, тому що два автомобілі, які працюють, вони є обладнані відповідно для людей з інвалідними візками.
Угу.
Ну і заявки можна подавати за телефоном 53 24 41, 75 01 26 і 098 745 81 83. Зайдіть на мій сайт, ці всі телефони є. Тому от ми допомагаємо. Єдине, що треба заздалегідь, тому що два автомобіля воно не може забезпечити, тому є якась певна така графік, черга. Ну, але правильно, люди, які, наприклад, мають діаліз, чи відвідують лікарню, чи люди з інвалідністю першої, другої групи, вони планують свою поїздку до лікаря, тому можна замовляти. І хочу сказати, що за впродовж цього року 1233 поїздки здійснили соціальне таксі. Тобто Викликів здійснило це соціальне таксі. Тому користуйтеся. Зрозуміло, що це не для всіх категорій, але для тих, хто дійсно сильно потребує, ці категорії, що я назвав, це одинокі громадяни, це хворі з хронічною нирковою недостатністю, особи з інвалідністю зору першої, другої групи, особи, які пересуваються на інвалідних візках, милицях, можуть скористатися соціальним таксі.
Є питання у нас під прямою трансляцією. Доброго ранку. Чи може міська влада якось повпливати на стихійний заїзд у місто великогабаритного транспорту попри заборонні знаки, що призводить до корків та руйнування дорожнього полотна?
Ми постійно з поліцією, але є проблема сьогодні. Перше, екіпажів патрульної поліції всього 5-6 на ціле місто. На жаль, та реформа патрульної поліції, вона не дала ефекту, тому що треба було реформувати всю поліцію, а не просто тільки патрульну поліцію. Тому є проблема навіть з викликами екіпажів, не те, що там контролю за важковаговим транспортом. Десь більше акцент робиться на літній період часу, тобто все-таки час від часу поліція нам допомагає в цьому питанні. А крім патрульної поліції ніхто не може зупиняти транспортні засоби, тобто згідно закону. Це не може робити муніципальна інспекція чи інші працівники. Тому, на жаль, є така ситуація. Стараємося особливо в літній період часу звертати увагу, але і потрібно розуміти, що досить часто великі фури, чи вони мають певні документи, що вони заїжджають в місто, там розгружатися, інші питання, дуже важко теж це проконтролювати. Але без збільшення кількості патрульної поліції чи більшості кількості екіпажів, цю проблему комплексно не можна вирішити. Просто знаки дійсно є, стоять, і це заборонено. І, відповідно, поліція може реагувати, але ми цю роботу без поліції зробити не можемо.
Давайте про особистий прийом. У вас відбувся особистий прийом. З якими питаннями найбільше зверталися?
Ну, зараз це ж перехід на індивідуальне опалення, це питання опалення, матеріальної допомоги, інших питань. Тобто цього разу були різноманітні питання, були військові по різних питаннях своїх особистих, там, вирішення там, земельних питань, чи там вирішення переведення з ділянки з ОСГ на індивідуальне будівництво тощо. Тобто велика кількість людей була, яка зверталася. Союз Українок звертався про те, що про пам'ятник Олені Степанівні. Потім дехто приходить з пропозиціями. Ну, тобто різноманітні такі проблеми цього разу якось так було. Ну, цікаві були, тому що не однотипні були звернення. Хтось приходив за благоустрій, наприклад, мешканці вулиці Горохолинської приходили, просили благоустрій. Тобто, ну, місто якби далі продовжує жити, які сьогодні багато людей просто приходить по тих чи інших питаннях, і допомоги військовим, і допомоги рідним, і питанням життєдіяльності міста Івано-Франківська. Тому це такий зріз прийом громадян, це такий зріз мешканців Івано-Франківська і проблем яких Івано-Франківська.
Як можна записатися на прийом до міського голови і як часто ви його робите?
Раз у місяць я його роблю. Окрім того, щотижня ми спілкуємося в прямих ефірах. А можна записати за телефоном 55 22 93 або 55 21 25.
Медицина – це теж такий вагомий шар, <clears throat> який треба підтримувати.
Угу.
Ви відкрили нове лор-відділення. Ну, ви були на відкритті нового лор-відділення, скажімо так.
Угу.
Це міська поліклініка номер 1.
На Чорновола, так.
<clears throat> Там. І що там тепер отримають мешканці міста краще, ніж було?
Ну, так, є сучасне обладнання, все, що стосується лор-послуг у першій поліклініці. На високому це не тільки ремонт, це в першу чергу обладнання, яке там є закуплене нове і присутнє. Ми стараємося в кожній поліклініці виокремлювати тих і підтримувати тих спеціалістів, що кошти все рівно є обмежені, які сьогодні є популярні, до яких ідуть люди. Тобто, коли ми бачимо, що велика кількість людей йде до того спеціаліста, ми підтримуємо і стараємося докупити обладнання, тому що ми розуміємо, що чим більше послуг, тим більше ми зможемо отримати навіть коштів з НСЗУ, тому що якщо люди йдуть до лікаря і поліклініка на цьому заробляє кошти, відповідно, потім ми можемо ці кошти додатково там, на заробітну плату збільшувати і, відповідно, вкладати в той чи інший заклад. Тому підтримуємо будь-яке починання наших поліклінік. І не тільки, як то кажуть, тільки в п'ятій поліклініці, в всіх поліклініках сьогодні певні роботи робляться. Хочеться більше, але я думаю, що і так ці темпи по відновленню наших медичних закладів є досить непогані зараз.
Як <clears throat> минулого тижня ми з вами обговорювали звернення щодо ПДФО військових.
Угу.
Яка ситуація зараз взагалі?
То зараз воно буде розглядатись в другому читанні. Я не дуже вірю, що його залишать місцевим органам влади. Тобто все-таки, мені здається, що знайдеться голоси. Я ще раз кажу, для Франківська це не є катастрофічна якась ситуація, там коштів стане менше. І це дійсно, ну, ми далі будемо допомагати, але катастрофічно буде для районних центрів, для інших громад, де військове ПДФО може бути 40, 50, 60% коштів. Там кошти залишаться тільки фактично на заробітну плату вчителів і А особливо це вдарить по тих громадах прифронтових, тобто ті громади, які знаходяться або близько до зони бойових дій, або це, бо незважаючи ні на що, все-таки Франківську непоганий темпи розвитку промисловості, малого бізнесу ми вижимо. А тепер уявіть таке місто Миколаїв, де, скажімо, багато зруйновано, багато підприємств виїхало, і єдиний податок на такий великий, це ПДФО було військових, та?
Це ПДФО. Угу.
Чи такі міста, ну, які стосуються. І зараз це ПДФО вилучать, то фактично ці міста, ну, окрім навіть виплати заробітної плати, вони не зможуть. А я знаю, що такі міста, і вони дуже багато допомагали військовим частинам, даючи кошти, купляючи ті чи інші речі. Тому найгірше, що це ударить по обороноздатності наших військових. Тому що знаю по різних частинах, що від цвяхів до, скажімо, до квадрокоптерів, до машин все купляється або за кошти місцевих органів влади, або за волонтерські кошти. Волонтерські кошти, хочемо ми того чи не хочемо, поступово зменшуються. І ми розуміємо, що хоч постійно у Франківську у нас активно це відбувається, різні заходи, там твори перемоги інші, але все одно ми не можемо сказати, що це такі кошти, як були, наприклад, на початку війни. А зараз забирається допомога органів місцевого самоврядування або значно зменшується. Відповідно, це вдарить по обороноздатності наших військових. А ті кошти, які вони ж не йдуть на Міністерство оборони, вони йдуть на Міністерство інформаційних технологій і на Міністерство промисловості. Тільки 10%, і то під тиском громад, що вже під тиском військових, що 10% буде попадати у військові частини. Правда, механізму ще не розроблено. Але хочу сказати, що громади сьогодні там до 50% віддавали військовим частинам різним способом. Тому це в рази менше те, що допомагають органи місцевого самоврядування. А бюрократії скільки, навіть в військовій частині, щоб щось отримати, там, умовно кажучи, це треба величезну кількість паперу витратити і зусиль, і для того, щоб щось закупити. А тут було зручно, звернувся листом, органи місцевого самоврядування купили, передали. Так. Тому оце найгірше, що зменшиться допомога обороноздатності. Але я ще раз кажу, Франківськ далі буде допомагати, але це удар по невеликих громадах, особливо районних центрах, таких, які мали значні кошти від податку на доходи фізичних осіб. Ми за рахунок того, що у нас все-таки це не є основний податок, та це такий добра кількість коштів, але ми за рахунок інших галузей вижим. Хоча, відверто хочу сказати, наші хлопці, вони до війни, вони десь працювали, вони десь були задіяні в економіці, вони десь теж сплачували податок на доходи фізичних осіб. Та? Тобто і питання сплати податку, ну, наприклад, поліція і поліцейські, з яких зараз не будуть брати ПДФО, тому що крім військових, давайте ми говорити про те, що це вся поліція, всі надзвичайники, всі інші речі. Але ж діти ходять в дитячі садочки, які утримуються за кошти ПДФО, чи там школи дофінансовуються і багато чого іншого. Тому є така ситуація. Я відверто хочу сказати тепер, щоб всі франківці розуміли, для чого це піднімалася ця велика тема, там, бруківки і багато чого іншого. Просто держава хотіла забрати ці кошти в органах місцевого самоврядування. Дай Боже, щоб воно допомогло нашим військовим і щоб ця допомога була відчутна. Хоча я розумію, що насправді зменшиться допомога військовим в кінцевому випадку, тому що ці кошти не підуть. Якщо би ці кошти забрали з органів місцевого самоврядування, так як ми робимо і кажемо там, по 20 тисяч гривень кожному, там, хай додатково по 100 тисяч на спорядження кожному військовому. Я це розумію. Я думаю, що громади всі би підтримали, що ці кошти ми забираємо і даємо по 100 тисяч кожному військовому на спорядження. Оце я розумію рішення. А ці кошти ефімерні Міністерство інформації, ефімерні Міністерство промисловості, які щось там ефімерно мають робити. Ну, мені здається, що це не вилиться в покращення, скажімо, спорядження чи інших обороноздатності наших військових.
Ото хотіла завершити ефір на якійсь позитивній ноті, але маємо то, що маємо. Час ефірний наш завершується. Побажання всім слухачам Західного полюсу.
Таке побажання: тримати стрій, допомагати один одному. Зараз ворог буде максимально задіювати інформаційні різні психологічні атаки, які він задіює, для того, щоб дестабілізувати ситуацію, особливо в часі зими, тобто особливо зараз осінньо-зимовий період. Ну і хочу звертаю увагу, щоб зараз от якраз почнеться опалювальний сезон, щоб реагувати на повітряні тривоги, тому що, на жаль, небезпека збільшується саме з початком опалювального сезону.
Дякую вам. Нагадаю, це був мер четвер на найтеплішому полюсі планети. Наступного четверга нові запитання, нові відповіді. З вами була Оксана Моспанюк. До почуття.